Всім привіт! Зараз такий час, коли ми маємо максимально тримати в тонусі своє ментальне та фізичне здоров'я, як би важко нам це не вдавалось. На дворі весна, а це прекрасний період розквіту та відродження. Тож давайте поговоримо про те, які саме гаджети допоможуть попіклуватись про наше здоров'я. Здоров'я та самопочуття людини залежать від багатьох факторів, у тому числі й від якості повітря. І якщо покращити його стан у масштабах міста людина не здатна, то в межах свого дому зробити це цілком реально, наприклад, за допомогою очищувача повітря. Цей гаджет бере на себе такі завдання: видаляє частинки пилу, квітковий пилок, шерсть тварин, сліди сажі з вулиці та інше сміття, невидиме людському оку. Нейтралізує тютюновий дим і промислові та побутові аромати, запобігає зростанню шкідливих бактерій і збудників хвороб у приміщенні, позбавляє від присутності пилового кліща, що провокує розвиток алергічних реакцій. Тому компактний очищувач повітря – обов'язковий атрибут будинку, в якому проживають люди з чутливим імунітетом, діти або літні родичі. Незамінний цей апарат і в сім'ях з домашніми вихованцями, незалежно від ступеня їх пухнастості. Наступний гаджет, який допоможе стежити та покращувати стан здоров'я – смарт ваги. Цей пристрій здатний вимірювати фізіологічні показники організму, зберігаючи інформацію у смартфоні та у спеціальному додатку. Окрім певної базової функції вимірювання, розумні діагностичні ваги можуть оцінювати структуру організму. Роблять вони це завдяки електричному опору у тканинах. Таким чином, цей гаджет може скласти дані у відсотковому співвідношенні про воду в організмі, м'язову, жирову та кісткову тканини. Ці показники визначають рівень фізичної активності організму, а також біологічний вік через визначальні фактори. Завдяки багатьом дослідженням вчені довели, що посмішка може нас зцілювати. Посмішкою ми позитивно впливаємо на психологічний стан та ментальне здоров'я. Саме із цих причин посмішка допомагає зняти стрес і втому, а зниження стресу покращує і фізичний стан людини. Нормалізується кров'яний тиск, покращується травлення, нормалізується рівень цукру в крові. Окрім стоматолога, про вашу красиву і здорову посмішку може попіклуватися електрична зубна щітка. Головна перевага пристрою полягає в можливості домогтися максимального очищення, з чим не здатна впоратись звичайна щітка. Ефективне усунення зубного нальоту захищає від появи карієсу і попереджає запалення ясен. Апарати, оснащені ультразвуком, руйнують навіть старі нашарування нальоту і каменю, дозволяючи підтримувати здоровий стан зубів. Користь електричної зубної щітки також проявляється у видаленні зубних відкладень, зміцненні ясен і поліпшенні їх кровообігу, багатофункціональності, можливості встановити таймер для заданого часу чистки, регулюванні сили натиску щітки. Сучасні моделі оснащені не тільки таймером, а й опцією обчислення часу, витраченого на чистку з врахуванням пауз на полоскання. Слід пам'ятати, що для кращого ефекту використовувати щітку рекомендується спільно з ополіскувачами, гелями і зубними нитками.
Навіщо мені фітнес-браслет, якщо я не займаюся фізичною активністю? По-перше, встаньте і почніть нею займатися. А по-друге, фітнес-браслет має купу класних функцій, які допоможуть контролювати ваш фізичний стан. Основою будь-якого фітнес-браслету є акселерометр, датчик, який визначає, коли ви рухаєтеся. Ваш фітнес-френд зможе ввечері розповісти, скільки кроків зроблено за день, яка відстань пройдена, скільки часу на добу тривала активність, приблизну кількість спалених калорій, а інколи навіть скільки бензину було заощаджено. Нікому не секрет, що здоров'я залежить насамперед від якісного сну, і ось ще одна класна функція фітнес-браслету. Зранку він нагадає про загальну тривалість сну, тривалість глибокого сну, тривалість швидкого сну, надасть рекомендації, як зробити сон здоровішим. Окрім інформації про сон, фітнес-браслети мають справді суперфункцію будильник. Звучить трохи комічно, але це лише до першого її випробовування на собі. Браслет визначає, коли ви у стадії швидкого сну, і тоді будуть ніжною вібрацією на зап'ясті. Із фітнес-браслетом навіть абстрактна фраза «слухай своє серце» стане дуже буквальною. В більшості з них є вбудований пульсометр. Що це дає? Ви у будь-який момент можете виміряти пульс. Коли пульс перевищуватиме допустиму межу, браслет вібруватиме. Напишіть в коментарях, чи ви дізнались щось нове з цього відео. І пам'ятайте, що спонсор нашого життя та здоров'я – це Збройні Сили України. Тому підтримуйте та кидайте донати для нашої армії. До нових зустрічей!